Росіяни панікують і після ударів Збройних сил України по авіабазі в Джанкої очікують ударів по Кримському мосту.
Это был бы положительный сценарий.
Зараз у пабліках публікуються фото зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400, які згоріли, та залишки ракет, котрі вдарили по авіабазі. Стверджується, що внаслідок удару знищено радар, 5 пускових установок та базу зберігання ракет. Є також загиблі та поранені серед російських військових. Зе-блогери скаржаться, що проукраїнські жителі Криму викладають в мережу відео наслідків ударів, за якими робляться висновки про результативність атак. Також вони припускають, що удар по ППО може бути частиною підготовки до атаки на сам Кримський міст.
Останнім часом, мабуть, тиждень, 10 днів ми не чули продовження от той серії, скажімо, наших ударів по Криму. І те, що зараз це сталося, це дуже добре і треба продовжувати, тому що я отримую там сигнали з Криму, тобто розмовляю, і ті 10 днів дали якийсь такий спокій для Криму. Тобто, мабуть, ця інформаційна атака, що у нас немає чим бити, що у нас там є дуже великі проблеми на Сході, на Заході. Тобто, я просто впевнений, я це кажу з старого року, з початку широкомасштабної війни, що Крим це є от така точка, яку треба постійно бити для того, щоб зруйнувати от той міф великої держави Росії і його тирана, да, бандитську цю группировку. І от сьогоднішній удар – це дуже влучний і вчасний, я би так сказав, і треба продовжувати. Це дуже важливо для нас, дуже важливо в питанні визволення Криму.
Пане Ахтеме, є ще така цікава деталь, що, власне, вибухи прозвучали до оголошення повітряної тривоги, що, як пишуть експерти, може свідчити про те, що удари були балістикою. Як вважаєте, чи, власне, це стане серйозним ударом для російських терористів, що ми теж можемо бити так, як б'ють вони?
Ну, це ми не будемо коментувати, чим ми вдарили, да? Це справа самих військових, але те, що там пролунала або не лунала вчасно тривога, це вже питання, скажімо, самих оцих окупантів.
Те, що ми не вперше так б'ємо, що у них і тривога не лунає, да, там по Ах'яру, по Севастополю або інших точках. Це каже про те, що вони були настільки впевнені, що у нас нічого немає. І я ще раз кажу, от в цьому аспекті це дуже важливий був сьогодні удар по Джанкою, по цьому аеродрому. І думаю, що продовжується збір от тої інформації, яку постійно наші громадяни надсилають, і от цей зв'язок працює. Це дуже добре.
Пане Ахтеме, я також бачила, що повідомляють, що у Криму частково перекрито рух на ділянці автомобільної дороги кордону з Херсонською областю Джанкоєм Феодосією. Причин цього перекриття не називають. Чи маєте ви припущення, для чого це зробили?
Ну, хто знає там цю територію, це зрозуміло. Вони перекрили для того, щоб в об'їзд там пустити транспорт. І мост перекрили на цей дьявола на деякий час для того, щоб проводити якісь оперативні розшуки, я б сказав так, тому що вони дійсно не знали або не розуміють, що тривалість війни, вона і нам дає можливості мати ту зброю, яка буде більш потужною і точною. А вони звикли, що це працюють якісь диверсійні групи. Тому, мабуть, але це точно пов'язано от з цими ударами по Джанкоївській території.
Якщо порівнювати Крим на початку війни і на початку повномасштабної війни і сьогодні, наскільки він є сьогодні мілітаризованим?
Я вже <clears throat> багато разів казав, різниця, на мій погляд, дуже важлива в тому аспекті, що роль Крима змінилася. З курортного вона от з привабливого для оцих дебіл росіян, які ще пам'ятають радянські часи, да, і живуть цим, що Крим — це там здравниця СССР, да, і всі хлинули там в 2014 році, починаючи з травня, це просто якесь безглузде було, це просто бачити, це нормальна людина не розуміла, да, от наскільки в них це оця пропаганда, да. А зараз Крим змінив концепцію, він став такою транзитною територією для того, щоб доставляти війська, зброю на материкову Україну. І в цьому плані Дьявольський міст дуже важливий об'єкт для удару, руйнування. Він відразу вирішить декілька напрямків. Це руйнування от цих дутих символів, це руйнування могутності Путіна і Росії, і це зробити з Крима такий остров сірий. А це дуже такий потужний крок буде для його визволення. Тому став він більше мілітаризований, я не думаю. А от в плані, тому що куди більше, коли вже Чорноморського флоту нема на території Криму, да? Вся основа цих окупантів була зосереджена в Севастополі, в Ах'ярі. От ця символіка, да, непобедимый Чорноморський русский флот, от ми це зруйнували.
Російські окупанти агітують жителів Криму вступати в особливий підрозділ Росгвардії. Про це нещодавно зазначив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Як саме відбувається це вербування, можливо, ви знаєте, можливо, є якісь заохочення для тих, хто погоджується підписувати контракт або залякування?
За 10 років багато таких проєктів було. Знаєте, і ні один не спрацював. Да, є якась там кількість, дуже невелика кількість на фоні, там, скажімо, коли порівнювати з нацією, наприклад, з кримськими татарами, це настільки невелика частина, що не треба такої уваги. Не спрацював ні один проєкт, ні політичний, ні терористичний на території Криму. Завдяки голосу Криму наших громадян, що Крим Україна, Крим був на повістці дня всього світу і залишається. Це їх в першу чергу супротив, це їх голос, що вони ніколи не сприймуть окупацію Росії, це їх страждання від того, що по ним відпрацьовують терористичні такі акти, да, ці облави, зачистки, тюрми, лагеря 10 років, да, така, скажімо, як у нас звикли казати, гібридна війна, але це теж війна, і ми втрачаємо там людей. Да? От. І цей проєкт теж не спрацює.